Нову театральну постановку під назвою Дзеркала презентував колектив студії сучасного танцю Альянс. В кожній постановці ми намагаємося способом танця розкрити людські переживання, емоції філософствую на тему життя. Я думаю, що кожен чоловік, кожен зритель знаходить щось своє, відповіді на свої питання. Всі ці мисли дають з кожним разом. Назва дзеркала не випадкова, це ніби вікно в людську душу. Своєю постановкою колектив хотів показати, що відбувається в думках та серцях людей. Це вже четверта прем'єра хореографа Романа Дорошенка. Постановка частично про історії кожного чоловіка. Часто буває, що ми на людях улыбаємося і все таке, але внутрі там цілий ураган. І Вот это ми і стараємося передати. Постановка о воспоминаниях, о одержимостях людей кем-то, чем-то и то, как внутренний, внутренний мир способен просто растворить в себе человека.